Взагалі, дуже важливі партнерства, в першу чергу, я вважаю, між територіальними громадами в Україні, з самої з Рівненської області, з якими тут живемо, і з України. Це в першу чергу, тому що ми знайомимося, ми спільні проекти робимо, ми бачимо проблематику свою і громад, і стараємося спільно вирішити. Такі партнерства в нас є. Міжнародні партнерства, вони теж мега важливі, тому що сьогодні ми в розвитку розраховуємо на світових партнерів. І якщо ти сидиш на місці, в кабінеті чи лише в громаді, ну, дуже важко розраховувати на розвиток. Тому важливо відвідувати, як в даному випадку ми були на Rebuild 2005. І дуже ще важливо, щоб ці виставки, різні конференції відвідували не лише голови, а депутати, економісти, фінансисти, громадські активісти, щоб спільно бачили, які можливості є в світі, які можливості є можливо перенести в наші територіальні громади. Якщо говорити конкретно про Rebuild 2025, ми мали в партнерстві з Бахмутською військовою адміністрацією відвідували в 2024-му Rebuild, представляли проект «Портал відродження». І ми побачили нових зацікавлених людей з світових спільнот. В цьому році цей проект вже підхопило міністерство, підтримало, точніше, підтримало Міністерство розвитку громад територій, він вже представлявся від міністерства. От. І наступні кроки практичні, це, звичайно, це вже фінансування, от, яке, надіюся, з'явиться в нас в наступному році. Дуже важливо міжнародне побачити нам, і особисто мені було побачити міжнародних партнерів, світову спільноту, чи вона зупинилася в підтримці, чи вона зацікавлена в відновленні України. Порівнявши один рік між попереднім роком і 25-м, я побачив, що зацікавленість точно не зменшилася і, напевно, ще й збільшилася. Ми маємо на сьогоднішній день дуже багато різних контактів, зв'язків з різними країнами, з Фінляндією, Норвегією, з іншими. Тепер ми будемо пробувати їх перевести в площину практичну для написання спільних проєктів, які будуть корисні і для країни, яка буде пропонувати допомогу, ну і, звичайно, для нашої територіальної громади. Тому дуже важливі такі наші поїздки в світову спільноту різних країн світу.